Hola a todos! Як ви бачите, у мене знову немає світла, тому ми в такій романтичній атмосфері при свічках. І сьогодні я пропоную вам зробити невеличку руханку. Вона підійде, коли ви взагалі нічого не хочете робити, а просто хочете там перед сном чи після робочого дня трошки порухатися. Стаємо на чотири точки опори і починаємо пробуджувати наш хребет з кішки та корови. Не забуваємо дихати. Далі ми виходимо в планку і переходимо в собаку мордою донизу. І робимо такі переходи у своєму темпі. Поєднуємо їх також з диханням. Далі з планки ми тягнемося лівою ногою догори, затримуємося наверху і тягнемося лівою ногою до лівого ліктя. Повертаємо ліву ногу догори і з цього положення виходимо у випад на лівій нозі. Тут робимо глибокий вдих та видих і після цього опускаємо праве коліно на килимок. Далі лівою рукою обхоплюємо праву стопу. Ви можете тягнути стопу назад, тим самим розкриваючи грудний відділ і відтягувати ніби від себе руку, а можете навпаки рукою підтягувати до себе ногу, тим самим розтягуючи передню поверхню стегна. Вибирайте опцію, яка для вас зараз більш приємна, або можете чергувати обидві. Далі повертаємося до планки і зараз знову будемо робити переходи від планки до собаки мордою донизу. Тепер повторюємо все це на іншу сторону, підіймаємо праву ногу догори, виходимо в триногу собаку і тягнемося правим коліном до правого ліктя. Тепер повертаємо ногу нагору і виходимо у випад на правій нозі. Залишаємося наверху, робимо глибокий вдих та видих і опускаємо ліве коліно на килимок. Обхоплюємо ліву стопу правою рукою і тягнемося. Не забуваємо дихати також.
Далі ми знову повертаємося до планки, переходимо в собаку мордою вниз і знову у планку. Після цього, маючи в опорі ліву долоню і ліве ребро стопи, ми переводимо праву зігнуту ногу назад і правою рукою ніби малюємо дугу за собою і розкриваємо грудний відділ. Через планку переходимо на іншу сторону і робимо все те саме. Повертаємося в центр і виходимо в собаку мордою вниз. Трошки залишаємося тут, дихаємо. Якщо це відчувається добре, можете покрокувати по черзі стопами. Тепер із собаки мордою вниз ми починаємо опускати обидва коліна, але не торкаючись ними килимка, і потім повертатися знову до собаки мордою вниз. І переходимо у позу дитини. Далі ми переходимо на бокову сторону, в опорі у нас буде ліва долонь та ліве коліно. Права рука у нас іде за голову і права нога випрямлена. У цій позиції ми робимо вдих, на видих ми робимо ротацію в грудному відділі, ніби ліктем тягнемося вбік, на вдих повертаємося і на видих тягнемося правим коліном до правого ліктя.
Далі з цієї позиції ми згинаємо в коліні ліву ногу, руки йдуть за голову і ми виходимо у випад. І після випаду ми повністю випрямляємо ногу в коліні. Ви можете перенести руки на тазові кістки, в принципі, це не має значення, як вам зручніше. Тепер повторюємо цю невелику серію на іншу сторону. Спочатку ми стаємо на правий бік, у нас в опорі долонь та коліно, перепрошую за відсутність фокусу. І ми виконуємо спочатку ротацію і потім тягнемося коліном до ліктя. Тепер згинаємо ліву ногу в коліні з цієї позиції. Руки можна за голову, можна на тазові кістки. І згинаємо ногу в коліні, виходимо у випад і повертаємося назад, розгинаючи ногу.
Ну що ж, ми з вами закінчили таку коротеньку руханку, і я сподіваюся, вона вам сподобалась і ви почуваєте себе трошки краще після неї. Якщо це так, то обов'язково поставте лайк та напишіть в коментарях. Для мене це дуже важливо. І обов'язково подякуйте собі за те, що ви зробили щось для себе. Всім па-па!